Проведення інвентаризації – це дуже важливий процес, завдяки якому ви можете виявити нестачу та надлишки товарів на складі, а також вирівняти фактичний залишок товарів з обліковим залишком. Кожна компанія самостійно вибирає періодичність та час проведення інвентаризації – раз на квартал, раз на місяць або навіть щотижня. Неважливо, з якою періодичністю ви проводите ревізію. На платформі Skynum ви можете це робити її як повністю по складу, так і частково за окремою категорією товарів. Перейдіть до розділу «Товари. Інвентаризація» та натисніть кнопку «Нова інвентаризація». Виберіть дату початку інвентаризації. Залишки товарів розраховуватимуться саме на цю дату. Далі виберіть склад. Кожна інвентаризація проводиться лише по одному складу. Якщо потрібно провести на декількох складах, то на кожний склад створюється окрема інвентаризація. Перемикач «Залишки кінець дня» дуже важливий, він регулює розрахунок залишків на початок або на кінець дня. Якщо на дату інвентаризації ще не було руху товарів, то обирається розрахунок залишків на початок дня і ви просто ігноруєте це поле. Якщо до початку інвентаризації у вас вже є рух товарів, то обов'язково увімкніть залишки на кінець дня. Таким чином система розрахує відомість на кінець дня, а після проведення інвентаризації у цей день не можна буде продавати або переміщувати товари. Ви можете продавати або переміщати товари виключно до або після інвентаризації. Вибіркова ревізія використовується, якщо необхідно провести інвентаризацію тільки на деякі товари, наприклад, за певною категорією. При її використанні відомість формуватиметься лише за товарами, які внесені до документів або списків інвентаризації. В окремих випадках вам може знадобитися переоцінка облікової ціни товарів. Виберіть бажані параметри та натисніть кнопку «Почати інвентаризацію». На екрані з'явиться перший документ інвентаризації, у який необхідно додати товари і ввести їх фактичний залишок на складі. У платформі Skynum передбачено кілька способів формування інвентаризаційного документа. Перший спосіб. Ви можете скористатися каталогом, вибрати товари, встановити їх фактичний залишок та додати в документ. Другий спосіб – пошук товару за його найменуванням. Установіть курсор у поле пошуку та введіть кілька символів з назви товару. Можна використовувати пробіли для пошуку за кількома словами.
Третій спосіб – автоматичне завантаження товарів з картотеки. Натисніть кнопку «Дії» та виберіть «Завантаження товарів». Ви можете вибрати категорію, з якої необхідно завантажити товари, а також можете завантажити лише ті товари, які мають залишок на складі. Четвертий спосіб – проведення інвентаризації за допомогою Excel. Спочатку експортуйте всі товари в Excel. Ви можете це зробити в картотеці товарів або у звіті про залишки товарів. Далі внесіть фактичні залишки у файл Excel. Після того, як список товарів із залишками буде сформований, відкрийте документ інвентаризації та натисніть кнопку «Дії. Імпорт із Excel». Завантажте файл і виберіть значення полів. Робіть це уважно, щоб усе було правильно. Запустіть імпорт. Після завершення процесу всі товари будуть завантажені у документ інвентаризації. І нарешті п'ятий спосіб – режим сканування товарів. Ви можете додати товари за допомогою сканера штрих-кодів. Установіть курсор у поле пошуку та відскануйте товар. Якщо штрих-код розпізнаний, товар буде додано в документ. Крім того, ви можете увімкнути режим сканування, за допомогою якого можна сканувати товари один за одним без зупинки. На кожне сканування товар додаватиметься в документ в одиничній кількості. Цей режим буде корисний, якщо у вас є бездротовий Bluetooth-сканер штрих-кодів. Ви можете просто пройтись по складу чи магазину та просканувати всі товари, які є в наявності. Скористайтеся будь-яким із п'яти способів та додайте товари з їх фактичними залишками в документ. В один документ інвентаризації можна додати максимум 1000 товарів. Якщо у вас більше товарів, ви можете створити кілька документів за допомогою кнопки «Новий». Тобто в одній інвентаризації може бути багато документів. Це особливо зручно, коли у вас кілька співробітників і кожен працює зі своїм документом. Таким чином, ви можете організувати проведення інвентаризації максимально продуктивно та задіяти всіх своїх співробітників. Після інвентаризації натисніть кнопку «Розрахунок відомості». Система автоматично з'єднає всі документи в одну інвентаризаційну відомість, зіставить введені фактичні залишки з залишками по обліку і покаже всі виявлені надлишки і нестачі. Отриману відомість можна переглядати у різних режимах: по середній обліковій ціні, окремо за обліковими цінами, за кожною партією або відобразити лише товари з розбіжностями. Також відомість можна роздрукувати у кількох варіантах на ваш вибір.
За потреби після розрахунку відомості ви можете повернутися до роботи з документами, внести потрібні корективи та виконати повторний розрахунок. Після того, як фінальна версія інвентаризаційної відомості сформована, ви можете вирівняти фактичний залишок з обліковим залишком, тобто зробити так, що у платформі залишок товарів був таким самим, як і за фактом. Для цього просто натисніть кнопку «Автоматичне оприбуткування та списання». В результаті система виконає все самостійно і залишок товарів буде вирівняний із фактичним залишком. Тепер натисніть кнопку «Завершити інвентаризацію». В результаті статус інвентаризації з усіма документами стане «Завершена». І це означатиме, що ви і ваші співробітники виконали відмінну роботу і можете відпочивати. Ми бажаємо вам легкої та швидкої інвентаризації, мінімальних розбіжностей та гарного настрою протягом усього процесу інвентаризації.